Сьогодні я перевірив, як ведуться ремонтні роботи по будівництву та ремонту укриттів у наших школах. На сьогоднішній день на шести об'єктах ведуться роботи. На трьох об'єктах, це 26 школа, 12, 22, фактично укриття будується з нуля за рахунок субвенції з державного бюджету. Також в трьох школах, це 17, 38, 3, проводиться ремонт укриттів, збільшення кількості місць в укриттів за рахунок фундації Олени Зеленської. Дякую першій леді України за підтримку нашого міста. Крім того, в цьому році в шести навчальних закладах, це школи, дитячі садочки, ми також проводили роботи по збільшенню місць в укриттях і по їх ремонту. Наша основна мета – це зробити все для того, щоб діти нашого міста були, по-перше, в безпеці, а по-друге, щоб вони всі мали можливість навчатися в одну зміну.
Сьогодні у нас Андрій Леонідович приїжджав і перевіряв здачу нашого укриття. На даний момент у нас повністю відремонтовано укриття, пофарбовано і стелі, і стіни, підлога, вирівняно все. Зроблено додатково у нас витяжка, облаштовані у нас за стандартами туалетні кімнати, добавили освітлення, тому дітям зараз буде комфортно тут вже навчатися.
У нас будується укриття, яке ми тут дуже-дуже чекали. Завдяки міській владі ця мрія стає реальністю. Тут будуть приміщення для того, щоб проводити уроки, буде медичний кабінет, буде кімната для прийому їжі. Тобто все буде обладнано для того, щоб дітям було комфортно і вони не відчували якусь різницю між тим, як вони навчаються в закладі і якщо вони будуть в укритті.